Манька з нашого села з ніком Клеопатра пише всім коментарі. Санітарна варта. Підписалася на всі кухарські канали і під кожним відео негативом шкварить. Блогери вже в рукавичках чорних супи варять. Якби знали, як та Манька на кухні капарить. В них від нервів вже трясуться губи на екрані, тремтять руки, бо чекають коментів від Мані. Наша Манька не вгаває. Усе їй не так. Не так крутять голубці, готують форшмак. Ніби злиться, що не може того всього з'їсти. Не так смажать всі цибулю, не так місять тісто. Якось бачу, написала, що фарш не помили. Миють всі вже. Як раніше ми без цього жили. Брудний перець, Клеопатра далі своє строчить. Ті беруть мелений, миють, в святій воді мочать. Відключіть коментарі, і буде вам щастя. Або Маньку заблокуйте, якщо це вам вдасться.